Якщо ви відповідаєте на питання, чому ви запровадили санкції, відповідно до статті такої закону, такого президент має право вводити санкції, це не відповідь. І ми це розуміємо, і суд це розуміє. Я сподіваюся, що ми від суда, до речі, у нас за тиждень лише, 17 квітня, буде перше засідання в цій справі, впровадженні по позову про скасування цих санкцій. Сподіваюся, що суд це також прокоментує. Але, хоча це не є темою нашого брифінгу, я скористаюся нагодою, оскільки я сказав про цей відзив, я вам покажу, що ми ще отримали з Офісу. Знову ж таки, це не про цю тему, але Офіс розписався. Це документи, які отримані офіційно. Вони більш не є ані службовими, ані таємними, ані навіть ДСК. Була переписка після всіх питань від ЗМІ, від нас, від інших людей, навіть не зацікавлених в цій справі. А що було б? Чому указ президенту, чому текст указу президенту, додатку до рішення РНБО, був виправлений? Чому там було три помилки? Чому вони неправильно вказали податковий номер Порошенка, що робить санкції никчемними? Чому вони написали, що Віктор Медведчук досі громадянин України? І чому вони неправильно вказали дату народження Костянтина Жеваго? Жодної відповіді не було. Зараз